Які продукти обирає нутриціолог в супермаркеті? І як це легко зробити? Пішли разом. Для зручності поділяємо всі продукти на 4 групи по білкам, жирам, вуглеводам та клітковині. І за таким принципом йдемо наповнювати нашу продуктову корзину. В моєму раціоні завжди є на першому місці це білкові продукти. Білок – це наш основний будівельний матеріал, він будує наші гормони та наші ферменти. Два рази на тиждень в нашій родині є червоне м'ясо, це телятина, для того, щоб насичувати свій організм залізом та вітаміном В12. Також в мене є філе індички або куряче, тому що це дуже зручно та швидко готувати дітям, наприклад, біточки. Завжди в нашій родині є яйця, золотий стандарт легкозасвоєного білку і джерело лецитину, який необхідний нашій нервовій системі та мозку. Інколи в моєму раціоні є твердий сир. Він є джерелом кальцію, жиру та тваринного білка. Я для себе обираю козиний. Він мені більш смачний та легший для травлення. Важливим та необхідним джерелом рослинного білка в нашому раціоні є бобові. Наприклад, це сочевиця. Вона легко засвоюється, легка для травлення та має в складі багато рослинного білка. З жирів складається мембрана, оболонка кожної клітинки нашого тіла. Клітина нервової системи, клітина мозку. З жирів складаються наші гормони. Нам потрібні як насичені жири у вигляді вершкового масла, так і ненасичені жири у вигляді рослинних олій. Рослинні олії багаті на омега-3, 6 та 9 жирні кислоти. Складні вуглеводи у вигляді цільних круп. Вони нагодують вітамінами групи В, мікроелементами та наситять енергію надовго, при цьому будуть притримувати рівень цукру в крові стабільним. Для себе я обираю нашліфований бурий рис, цільне пшено, гречану крупу і плющену вівсянку, не вівсяні пластівці. Овочі, фрукти та зелень як джерело вітамінів, мінералів, антиоксидантів та клітковини. Клітковина є невід'ємною складовою нашого раціону. Вона дає насичення, покращує роботу кишківника, годує наші корисні бактерії, а відповідно зміцнює імунітет. Моя продуктова корзина по всім групам продуктів зібрана. Такий набір продуктів дасть вам високий рівень енергії, наситить вас надовго та наповнить вітамінами, мінералами та мікроелементами.